Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні дуже гарне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Всіх хочу привітати, здоров'ячка вам побажати, добра, благополуччя, всього тільки доброго в вашій сім'ї. Сьогодні у нас також свято захисника, захисниці України. Усіх щиро вітаю, хто носить таке велике звання. Е, Завдяки вам ми живемо в своїй країні. Ми працюємо, ми в своїх домівках. Ми живемо. Дякую вам велике і низький вам уклін. Завдяки вам ми живемо спокійно. Спасибі велике. Друзі, сьогодні ролика не знімала, знімати не буду, бо того треба було чекати. Дениско був хворий, мав вірус, і той вірус вчора з вечора вже проявився і в мене. Тому сьогодні цілий день і температура, і горло, і, коротше, добре, що тільки в мене, добре, що Артур не хворенький поїхав. Добре, що все добре з дитиною, і Денис вже стає, завтра до школи піде вже інакше, а я помаленьку перебору. Добре, друзі, привітала вас, з вами привіталася, буду відпочивати. Усе, спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, всього тільки позитивного. Усе на сьогодні, усім па-па.